Любінська 102 – заклад із вивіскою «Роял Лото». Заходимо всередину. Щоб зіграти, потрібно купити картку в касі.
Дайте на 20 гривень.
Далі придбану картку вставляємо у гральний автомат. Працівниці закладу пояснюють, як ним користуватись. Після 20-хвилинної гри йдемо в касу забирати гроші.
Все, дякую. До побачення.
Однак картку ми програли цілком, з другої виграли 4 гривні.
40 гривень мені вдалося відіграти лише 24, тобто я програла 16 гривень.
Далі про гральні автомати ми вирішили сповістити міліцію, однак не як журналісти, а як прості громадяни.
102. Я?
102.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А я би вам хотіла повідомити, що на вулиці Любінській, 102 є гральні автомати.
Відповідь міліціонера: такий заклад правоохоронці знають.
Як воно правильно називається? Роял?
Роял Лото.
Я Лото. Я Лото. Ми знаємо, це є такий великий заклад, ми знаємо, де це є.
Ви знаєте, де це є? А чому вони працюють, якщо ви знаєте?
Це Бог знає, чому вони працюють.
Та все ж міліціонери пообіцяли приїхати. За півгодини бачимо людину в погонах. Зайшов в приміщення, поговорив по телефону біля порогу і зібрався їхати. Однак камера зупинила силовика. Після телефонних розмов за темними вікнами розповів, вже викликав підмогу.
Ми подзвонили на 102. Сповістили вам про існування тут грального бізнесу.
А поки приїдуть міліціонери, ми вирішили запитати у працівників закладу, чому вони займаються забороненим бізнесом. Однак журналістку тут не впізнали.
Може, ви в якомусь іншому клубі були?
24. А, тобто я не в вашому клубі.
Ні, в нас є лотереї, лотереї, термінали, так, що?
А ви мене взагалі пам'ятаєте?
Ні, я вас перший раз бачу. А може і ні, ну я не знаю.
Та все ж впізнали після того, як приїхали міліціонери.
Мене буде цікавити просто зараз працівники виїхали групу слідчі і потрібно оглянути приміщення.
До клубу завітала і сама власниця. Жінка розповіла, в її закладі немає жодного грального автомату.
Тем, что здесь не азартные игры, это державна лотерея.
А пристрої навколо всього лише лотерейні термінали. Відрізняються від гральних автоматів тим, що тут шанси на виграш запрограмовані наперед, розповідає власниця. Хоча за законодавством приз лотереї має випадковий характер і територія проведення не обмежується одним приміщенням. Однак закон не має впливу на підприємців, адже їхню діяльність погодило Міністерство фінансів України.
Мені відомо, що такі заклади дійсно існують на території України, які відповідно отримали спеціальну ліцензію від міністерства. Тобто, але ну, з такими стикаємося перший раз. Будемо чекати висновків міліції.
Зараз міліція перевіряє, чи законна така діяльність. Хоч у Львові цей заклад перший, у Києві таких лотерей вже понад 200. Нагадаємо, у 2009 році Верховна Рада заборонила гральний бізнес в Україні. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.